Світ електромобілів з кожним днем розвивається все більше і швидше, і дуже велику частку для цього ринку роблять китайські автобренди, що невпинно вкладають дуже великі кошти у розвиток цієї галузі. Сьогодні я хочу вам розповісти разом з каналом MeGoElectricUA про лінійку електромобілів та плагін гібридів GALAXY від бренду Geely, які належать одноіменному концерну Geely. Сподіваюсь, вам буде цікаво. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. А ми тим часом починаємо. Один з найбільших автохолдингів Китаю, а саме Geely, презентував нове сімейство електромобілів і гібридів, що підключаються, GALAXY, навесні минулого року. Перед цим була інформація, що керівництво Geely Group планувало створити чергову окрему автомарку. У портфелі брендів холдингу їх вже з десяток. Давайте зараз разом перелічимо. Загинайте пальці. Сам автобренд Geely, а далі куплені або створені такі як Lynk & Co, Zeekr, так, саме так він правильно читається, а не Zeekr, Polestar, Proton, Lotus, Volvo, Geometry, LEVC, Farizon. І, до речі, якщо ви не знали чи ще не звикли, то бренд Smart вже також в активі Geely. Все ж таки, враховуючи факт кількості брендів у Geely, вирішили, що безліч різних автокомпаній швидше шкодить бізнесу. Тому електромобілі з назвою GALAXY все ж таки стали лише однією з лінійок марки Geely. У холдингу повідомляють, що нове сімейство GALAXY названо на честь галактики Чумацький шлях. З його лого продаються машини в ціновому діапазоні від 150 до 300 тисяч юанів. Це від 22 до 44 тисяч доларів, але можуть бути і навіть дешевші версії. Як ви вже зрозуміли, для моделі GALAXY створено окремий логотип, хоч і не дуже оригінальний. Він швидше б підійшов для автобренду Geometry, оскільки останній спочатку був лише лінійкою електромобілів у складі марки Geely. Логотип GALAXY – це 6 квадратів із закругленими кутами, дуже подібним тим, що на лого Geely, але вони зібрані в прямокутник. Давайте зараз розглянемо всі авто з цієї лінійки в порядку виходу їх на ринок. А закінчимо огляд, звичайно, найсвіжішою моделлю – електричним кросовером GALAXY E5. Але перед цим невелика реклама. Зараз хотів би звернути вашу увагу на канал MeGoElectricUA. Він розповідає усі деталі про першу вітчизняну електричну вантажівку «Кур'єр». Вона виробляється повністю з нуля у Миколаєві. Головне те, що її володарі перевозять будь-який вантаж на відстань 100 км лише за 1 євро. Як це може бути? Просто ця вантажівка везе не сама себе і трохи чогось, а важить менше півтонни і тому може перевозити ще тонну вантажу. На це витрачає менше 10 кВт годин електрики, яка коштує з побутової мережі 45 гривень. Всі інші деталі про цю модель, а також про різні електричні авто з усього світу дивіться на каналі MeGoElectricUA. Пряме посилання в описі до цього відео.
Першою моделлю в лінійці «Чумацький шлях» став плагін-гібрид кросоверу Geely GALAXY L7. Він створений на електрифікованій платформі Compact Modular Architecture. Вона розроблена компанією Volvo, а цей бренд, як ви пам'ятаєте, входить до портфелю брендів автоконцерну Geely. Довжина кросоверу GALAXY L7 4 метри 70 см, ширина 1 метр 90 см, а висота 1 метр 68 см. Колісна база 2 метри 78 см. Кросовер отримав мотори нового покоління, загальний модуль яких називається Nord Torque Hybrid. Він складається з бензинової турбочетвірки об'ємом 1,5 літри та двох електродвигунів. Є також триступенева трансмісія. Всі двигуни можуть працювати як в послідовному, так і в паралельному режимі. Два електромотори, як і ДВСник, встановлені на передній осі, тому привід тільки передній. Є також повнопривідна версія із загальною потужністю моторів 664 кінських сил. Максимальна швидкість GALAXY L7 200 км на годину. Середня витрата палива 5,2 літри на 100 км. Дальність ходу на заряді батареї, ємність якої, до речі, лише 9,1 кВт на годину та повним баком 1370 км. Цикл підрахунку CLTC. У салоні є цікаві рішення. На передній панелі розташований екран приладів діагоналю 10 дюймів, дисплей мультимедійної системи витягнувся на 13 дюймів, а для переднього пасажира є окремий тачскрін діагоналю 16 дюймів. До всього можна додати проекційний екран перед водієм. Аналогові кнопки залишились хіба що на кермі та дверях. За керування трансмісією відповідає права підрульова пелюстка. Ціна першого кросовера з цієї лінійки стартує із 138 тисяч юанів або 19 тисяч доларів. Другим серійним авто в новій лінійці став також гібрид, що підключається, седан Geely GALAXY L6. Продаж моделі стартував під час автосалону в Ченду в серпні минулого року. Модель пропонується у версіях Air, яка за рахунок струму від батареї може проїхати 60 км, та версії Max. Вона за рахунок накопиченої електрики проїжджає 125 км. Загалом на повному заряді батареї та паливному баку модель показує запас ходу 1320 км та 1370 км відповідно. Гібрид, що підключається, базується на платформі eCMA. Розмір GALAXY L6 такі: 4 метри 78 см – це його довжина, ширина 1 метр 87 см, висота 1 метр 49 см, а колісна база 2 метри 75 см. У дизайні кузова можна звернути увагу хіба що на висувні ручки дверей. Як уже сказано, седан L6 пропонується у двох версіях з різними за ємністю батареями, ємність яких вистачить на 60 км та 125 км пробігу. За перший показник відповідає літій-іонна батарея ємністю всього 9 кВт годин. А більше сотні кілометрів може гарантувати літій-залізофосфатна батарея ємністю 18 кВт годин або літій-іонний акумулятор ємністю 19 кВт годин. Витрата рідкого палива становить лише 4,55 літрів на 100 км.
І все завдяки тому, що ККД паливного двигуна 44%. Незважаючи на те, що спереду встановлена паливна турбочетвірка потужністю 163 кінських сил, основним на передній осі вважається електродвигун. Його потужність трохи більше за 105 кВт або 146 кінських сил. Бензиновий двигун переважно працює в ролі генератора, але він може передавати тягу на передні колеса. У молодшої версії сумарна потужність системи Nord Torque Hybrid становить 287 кінських сил, а 488 кінських сил ви отримаєте, якщо купите топову комплектацію з ДВС та двома електродвигунами. Усередині салону є рідкокристалична панель приладів із діагоналлю 10 дюймів та вертикальний центральний екран. Він витягнувся лише на 13 дюймів. З нестандартних рішень у салоні лише ручки відчинення дверей. Вони вбудовані у підлокітники у картах дверей. Панорамний дах складається із двох поздовжніх секцій. Ціна на цей седан залежить від комплектації від 150 до 200 тисяч юанів або від 22 тисяч до 28 тисяч доларів. Великий седан GALAXY E8 став третьою моделлю нової родини електрифікованих авто від бренду Geely. На відміну від двох перших моделей лінійки, GALAXY E8 – це батарейний електромобіль. У профіль вісімка схожа на ліфтбек, але дверей у авто 4. Те, що це великий седан, підтверджує його довжина. Він витягнувся на 5 метрів 1 см, 1 метр 92 см – це ширина, а 1 метр 46 см – висота. Колісна база 2 метри 92 см. За розмірами цей GALAXY подібний до флагманської моделі Han від лідера ринку компанії BYD. Маса базової версії седана 2030 кг. Geely GALAXY E8 використовує мову дизайну концепт-кара GALAXY Light. Його головні особливості – тонкі фари, низька бічна лінія та довгий капот. Він також має довгу лінію даху, висувні ручки дверей і спеціальні ковпаки на колесах. Завдяки цим елементам аеродинамічний коефіцієнт лише 0,199. Зазначимо, що це навіть менше, ніж у ліфтбека Mercedes EQS. За словами Geely, безпека цього седана відповідає вимогам міжнародного галузевого стандарту IATV. Цей автомобіль також протестували експерти на відповідність вимогам безпеки організації NEV – Electrical Safety Verification. Очікувано те, що GALAXY E8 побудований на модульній електричній платформі SEA, яку холдинг Geely використовує для широкої гами електромобілів своїх брендів. Авто отримало задній привід з одним електродвигуном потужністю 200 кВт або 272 кінських сил. Він забезпечить максимальну швидкість 190 км на годину. Час розгону від 0 до сотні становить 5,95 секунд. Є також повнопривідна версія. На борту є два електродвигуна, кожен на своїй осі. Їхня загальна потужність 475 кВт або 646 кінських сил. Така версія седана розганяється до 100 км на годину за 3,49 секунди, а це значить, що вона швидша, ніж Porsche Taycan GTS. На вибір є літій-залізофосфатна батарея ємністю першою 62 кВт на годину, другий 76 кВт на годину. Запас ходу 550 та 665 км за циклом CLTC відповідно.
Повнопривідна версія сходить з контейнера лише зі старшою батареєю. На її одному заряді авто проїжджає 620 км. Її акумулятор здатний зарядитись на 180 км пробігу за 5 хвилин. В інтер'єрі цього седана, звичайно, одразу повертає увагу величезний екран. Він зайняв майже всю передню панель. Його діагональ 45 дюймів. Шайба на центральному тунелі відповідає за керування медіасистемою, а не за вибір режимів руху. Залежно від комплектації, седан може мати кермо-штурвал або кермо з повним ободом. Селектор вибору режимів руху знаходиться за кермом. У центральному тунелі GALAXY E8 є майданчики для бездротової зарядки та потайний відсік. Іншими особливостями E8 є сабвуфер та 12 динаміків аудіосистеми Infinity. Седан, як справжній електромобіль, отримав два багажники. Задній об'єм 420 літрів і передній багажник він же Франк на 53 літри. Ціна на цей великий електричний седан з лінійки GALAXY стартує із 176 тисяч юанів або з 24 тисяч доларів. Електричний кросовер Geely GALAXY E5 – це остання, четверта модель електрифікованого сімейства GALAXY. Індекс моделі, яку презентували у травні 2024-го, а влітку вона надійшла у продаж, обраний відповідно до системи позначення саме для цього сімейства. Буква І говорить нам про те, що перед вами батарейний електромобіль, а не парна цифра, що це кросовер. Якщо підключаємо гібрид GALAXY L7, сильно уніфікований з бензиновим кросовером GALAXY Atlas другого покоління, це повністю оригінальна модель. Її довжина 4 метри 61 см, ширина 1 метр 90 см, висота 1 метр 67 см, колісна база 2 метри 75 см, базові колеса 19-дюймові. Дизайн моделі запам'ятовується хіба світлодіодними точками, які розташовані замість решітки радіатора і великими скобами на передньому бампері. В іншому жодної агресії та гострих кутів, лише плавні та оптичні форми, які стали звичними для сучасних електромобілів. Приховані дверні ручки та об'єднані задні ліхтарі також стали цілком звичними для сучасних електромобілів. Всередині E5 отримав звичну архітектуру інтер'єру з масивним центральним тунелем, малим екраном приладів та великим екраном медіасистеми. Передні крісла називаються Marshmallow, тобто зефір. Вони мають підігрів, вентиляцію, масаж і десяток електрорегулювань. Аудіосистема з об'ємним звучанням має 16 динаміків із незалежними підсилювачами. При цьому два динаміки встановлені у підголовниках передніх крісел. Кросовер Geely GALAXY E5 побудовано на платформі Geely Electric Architecture, яка є різновидом вже знайомої архітектури SEA. Кросовер масою 1630 кг оснащений одним електродвигуном потужністю 160 кВт або 217 кінських сил. Максимальна швидкість 175 км на годину. Розгін від 0 до 100 км на годину триває 6,9 секунд. Але у такого двигуна є також особливість. По суті, це нова система приводу за назвою Geely GALAXY 11 в одному, яка об'єднує різні електрокомпоненти в компактний блок вагою 79,8 кг та об'ємом 72 літри. Автомобіль пропонує дві конфігурації нового літій-залізофосфатного акумулятора.
Ємність першого 49 кВт на годину, другого 60 кВт на годину. Вони забезпечують запас ходу 440 км та 530 км відповідно. Діапазон цін на четвертий електромобіль з лінійки GALAXY від 112 до 148 тисяч юанів, це від 16 до 21 тисячі доларів. Сьогодні я вам розповів про нове сімейство автомобілів від Geely, а саме сімейство електромобілів і гібридів, що підключаються під назвою GALAXY. Це перший і тестовий випуск у колаборації з іншим українським каналом MeGoElectricUA. Голос мій, монтаж та текст їхній. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, про які наступні автомобілі ви б хотіли почути. Також не забувайте підписуватись на канал і поставити вподобайку. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.